Вітаю вас! Сьогодні 15 липня, понеділок, і 135-й день із циклу 365 днів одного року. Дуже подібні один на інший оці спекотні літні дні. Абсолютно розвинена зелень. Їй далі нема куди рухатись. Треба повністю насолодитися оцим спекотним літнім днем, увібрати все, що цей день може дати. Людині таку спеку переносити нелегко. Принаймні ми тут у середній полосі такого не відчували дуже давно. Надвечір'я, а 36 градусів у затінку. Це підштовхує тільки думати про те, яким чином уберегти функції свого тіла у нормі, стараючись не порушувати ні надмірними емоціями, позитивними чи негативними, баланс. І кожен, мабуть, для себе сам вирішує, яким найкращим чином потрібно прожити оці надмірно спекотливі дні. Бережіть себе, будьте здорові.